Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі. З вами знову Максютинський. Сьогодні у нас 4 вересня 2022 року. Вже починає темніти потрошки, але приїхав з саду і вирішив бистренько зняти врожайчик із трапезунда, якого я вирішив вести колоною. Що це означає колона? Це один штамб, ствол, один ствол в штамбі, який йде вертикально до конкретної висоти, і з нього з циклічним замінюванням гілок, обрізкою, ростуть нові гілочки, які дають врожай. Колона. От. В принципі, я цього добився. Ось якщо зараз тако дивитися навпроти очей, це десь 1,70 м з копійками. От. І ще вверх десь сантиметрів 70, тобі ж, ну, може чуть-чуть більше. 70-80. От. Тобто, ви розумієте, яка висота. А от. Хай навіть там буде 2,50. От, хоча тут 2,50 немає. Вже горішок випадає, пора зібрати. Ось стільки того горіха. Горіха багато. Горіха багато. Горіха більш ніж достатньо, як на мене, для такого виду штамбу, виду чи способу ведення. Ось, все в горіхах. Ось. Ось тут гляньте. Ось, ще гарно камера знімає, в принципі. От, хоча вже в очах темніє. Ось дивіться, що коїться по горіхах. Все в горіхах. Ось. Ну, всі гілочки в горіхах. От. Фактично всі гілочки в горіхах. Зараз я ці горіхи знімаю. От. Навіть тут внизу є, от, небагато, але горіх є. Я ці гілочки зніму, ну, приберу. От. Бачите, горішок є. Якби, но його небагато вже знизу. Ось, горіх є. Я їх приберу і порівняю десь, мабуть, на висоту сантиметрів 80. І ось таким, ось бачите, да, що коїться. І ось такою колоною я буду експериментально вести. Досвід буду набувати я і паралельно ви зі мною. Все, збираю врожайчик. Ось 5-літрове відерце. Я думаю, що мені його не вистачить. Хоча тут конкретно в цього трапезунда блюзка коротка. От, тому збираю і дозніму. Все.
Так, зібрав врожайчик, здається, повністю. О, декілька горішків впало, але вже їх я не бачу. Камера ще знімає, я вже їх не бачу. Завтра зберу. Ось хочу показати результат. 5-літрове відерце з верхом горіха сорту Трапезунд. Ой, приминаю повінець, фактично, якщо прим'яти горіхи, повінець. З других дерев я не брав, тому що я безпристрасний до трапезунда і до інших сортів. Я якби все вивчаю. От. Можу навіть зараз так, до тої підійдемо, до тої рослини і ось тут вже до цієї підійдемо, до цього трапезунд, умовно, один. Гляньте, що тут горіха коїться. Насипано тут просто жесть. Все з горіхами. Не знаю, о, вже теж падає все. Буду завтра збирати. Ось, ой, бля. Тут незручно трохи. Насипано горіха. Ось дивіться, що коїться. Все, все в горіхах. Дуже він гарно сипле. Я дуже радий цим штамбом. Він в мене в єдиному екземплярі цього трапезунда один. Просто все всипано. Тут от, дивіться, от як шатнуть. Ви розумієте, що тут коїться. Ось. Ось там. Я цю гілку не показував, я показував ось цю гілку всипану, а ту не показував. Ну, завтра вже зніму. Як буду знімати врожайчик, то зніму. Так, забираємо, виходимо. Тут у мене... Я не люблю, щоб земля гуляла, як то кажуть. Так, ось тут теж трапезунд, але цей набагато молодший, на років 2, мабуть. На ньому в минулому році була одна завість, в цьому році вже більш-менш. Ну дуже гарно він пішов. Тут я роблю, стікає вода. От, десь із середини літа почав я це робити, додумався до цього. От, сюди стікає під нього вода і він себе почуває суперово. Трошки є горіха, але не багато. Так, ну і оця остання рослина, що в мене є трапезунд. Тут теж все увішано горіхами. Нічого я звідси не рвав. Тут вирвав тільки, ну, з кожної рослини я вирвав потрошки, бо приїжджали до мене люди, то там по кластеру по два вирвано. Я думаю, ви ще бачите, в принципі, ці кластери. Ось, горіха вистачає. Гілочку зламав. О, гілочку з горіхом зламав. Чому зламав? Горіха вистачає. Тут теж, ось бачите, що там коїться. Все в горіхах. Якщо придивитися, то горіха дуже багато. От. І І ось ще. Дивіться, теж все в горіхах. Це біля будинку. Трапезунд заряджає, дай дорогу. Дуже багато горіха. Ось. Ну і тут аналогічна теж гілка з горіхами. Ось. Все в горіхах увішано. Ну і там внизу теж всередині вони є. Ось. Так що ось така картина по трапезунду штамбу. Зараз вже темніє, то я якби можу трошки поговорити, бо справився, зібрав горішок. І що я вам скажу, що на такому штамбі горіх не мілкий. Да, картинка вже не та, але горіх ви бачите. І що цікаво, що не сильно виражений гребінь на цьому штамбі є, але не сильно виражений. Ось такий крупний горіх. Зараз ще одненького дістану. І тоді дещо вам скажу. Ось бачите, все, вже четвертий горіх точно. Вони вже й три не хочуть лежать, падають. Ось. Три горіха на ладонь. Красавці. Горіх важкий, збитий. Там теж поливалось воно. В принципі, нормально. Ось така картина, ось такі горіхи. Ось така. Що, випав один? Ага. Ось такий врожай, 5-літрове відро. Другий рік після сигналки з тої колони. На цю тему можна довго говорити, але я так вкратце, якби коротко скажу, чому я вирішив це зробити. Бо є деякі роздуми на рахунок трапезунда і загущеної його посадки. От. Не так садити кущом, щоб змикалась крона зверху і шапкою такою повністю посадка була. Ні. А саме садити ущільнено в ряду. Між рядами там можна 5 метрів робити, наприклад, плюс-мінус. Це стосується сорту і Караманівський, і Сочі. От, теж вони карликові, якби такі напівкарликові. От, можна з ними теж це діло пробувати. Хоча з Караманівським я вже пробую. От, в мене є цілий ряд посаджений. Навіть якщо скласти докупи, то, мабуть, ряда 2,5 по метрів 70 приблизно, плюс-мінус. От, теж через метр, через 70 є. І ось такою колоною вести. Да, це трошки складно без опор, без бетону, стовбів і натягнутої якби проволоки. Так, це складно, але це все рівно можливо. Я буду пробувати і буду з вами ділитися. Ось я добився результату на тій колоні. Висота 2,5 метра, максимум 3 можна. Ну, в принципі, і 2,5 цього достатньо. Це він тільки починає грузитися. От розумієте, в чому картина? Якщо його посадити густо, то можна за рахунок кількості рослин отримувати дуже хороші врожаї. Ну, це такі мої. Є люди, які вже новатори, які вже цим займаються, але там трошки, ну і так, і трошки по-іншому. Там технологія, там все. А в мене тут все по-простому, по такому, ну, загалом без цього всього, просто по-простому. От придумав собі таке, це ж я його вже веду, ну якби не перший рік, це вже третій рік чи четвертий я його веду. Тобто, ну, тоді я ще таких відео ніде і не спостерігав, а собі поставив таку ціль. От, і так я його і веду. От, тому така картина. Мене поки вона радує. Можливо, я ті гілки навіть і не буду знімати, обрізати, що десь на висоті 40-50 см починаються. Можливо, я їх і залишу. От. І оті всі залишу. А вже на слідуючий рік осінню буду, чи з весни, через весну буду робити циклічну обрізку, пробувати. От там ще молоді ці гілки двохрічні, на третій рік тоді вони вже частково ріжуться. Ось така картина, друзі. Ось такий трапезунд. Думаю, караманик теж себе покаже в цьому плані. Ну і всі карликові сорти, хто які має, теж, в принципі, можна пробувати. Експериментуйте, і я думаю, що щось з цього вийде. Ставлю на усушку, підпишу. От, і потім подивимося, який буде результат по вазі горішків. Все, друзі, всім миру, всім добра, почуємось.